Burnout, дай burnout!
Легендарний део Ланос давно вийшов за межі просто корейського мас-маркету і став справжнім явищем на наших дорогах. Сьогодні ми розповімо, як з'явився део Ланос, чому його так полюбили українці, які бонуси і підводні камені ховались під його капотом, і яке місце він посідає на ринку навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поїхали! Походження та дизайн. Розробка моделі стартувала в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році в Південній Кореї на заводі Daewoo Motors, де за основу взяли платформу Opel Corsa B. Над дизайном працювало італійське ательє Italdesign. У них же збирався почерк для таких автівок, як Fiat Uno. Спочатку Ланос позиціонували у трьох варіантах кузова: компактний хетчбек з трьома дверима, п'ятидверний хетчбек і класичний седан. Він одразу ж позиціонувався як просте в обслуговуванні авто для широкого кола покупців. Українська історія, ЗАЗ і народна збірка. У дві тисячі третьому році Укравто ЗАЗ уклало угоду з General Motors daewoo про повноцінне виробництво Ланос у Запоріжжі з річним потенціалом до дев'яноста тисяч автомобілів. З грудня дві тисячі четвертого кузова та двигуни почали постачати з Польщі і Румунії. З дві тисячі четвертого року кузова та двигуни почали постачати з Польщі та Румунії, щоб відповідати стандартам Євро три. А вже до дві тисячі восьмого року ЗАЗ збирали усі три варіанти кузова, ну а моторний ряд з часом уніфікували під румунські агрегати Двар для екології та надійності. Бум продажів у нульових. Після розпаду Укравто в Одесі та Іллічовську на тлі сірого імпорту старих європейських машин део Ланос видавався з золотим середовищем. У дві тисячі десятому саме ЗАЗ Ланос очолив рейтинг нових авто в Україні з продажем близько дев'яти тисяч штук. За офіційними даними Є-Авто, у дві тисячі двадцять третьому на вторинному ринку отримав позицію в топ два. Понад тридцять одну тисячу вісімсот машин перереєстрували українські власники. Це означає, що навіть скрізь два десятиліття Ланос досі користується попитом. Чому його купували та любили? Головною перевагою була простота, мінімум електроніки, а більшість вузлів ті ж, що й у Nexia та Aveo, доступність запчастин на складах та розборках, дешеве обслуговування на будь-якому СТО та скромний апетит, всього сім літрів на сто кілометрів пробігу, робило його ідеальним вибором для студентів, таксистів та сімей. Базова комплектація з кондиціонером, гідропідсилювачем та навіть А Б С у вищих версіях забезпечувала комфорт за скромні гроші. Проте у кожній історії є свій зворотній бік. Кузов за п'ять-сім років вже починає крошитись від корозії на порогах та арках. Коробка А Л чотири автомат ненавиділа різкі навантаження і пиналась при перемиканні, а рульова рейка часто вимагала заміни через люфт. У салоні скрипіли панелі, а старі двигуни один і три один і шість літру іноді страждали від недостатньої суміші, текли сальники.
Але зазвичай такі болячки легко діагностували і лікували на кількасот гривень. Цікаві факти та спадок. Ну і трохи колориту. Ланос Т сто і Т сто п'ятдесят – це дві різні генерації, причому оновлена модель тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року мала потужніший двигун і поліпшену оптику. У Польщі її продавали як Еф Ес О Ланос, на Рашці як Донінвест Ассол та ЗАЗ Ченс. А на нашій з вами Луганщині та Донеччині А на Донеччині та Луганщині таксисти й досі возять пасажирів саме на Ланосі, чисто долаючи понад тридцять тисяч кілометрів на одному двигуні. І ми знаємо, що ці таксисти рано чи пізно повернуться до нашої України. Хочеться передати велике дякую нашим захисникам, що досі боронять нас. Сил вам, ви все, що в нас є. Део Ланос – це не просто машина з двохтисячних, а частина нашої автокультури. Дружня для гаманця, проста в ремонті, готова їздити роками. Розкажіть у коментарях, чи був у вас Ланос, які несподіванки він підкинув і за що ви його так дбайливо любите та залишаєте у себе. Підписуйтесь на CarLab точка ю а, ставте лайк. Ще побачимось.